Про головне 8 січня. Під час виконання бойового завдання загинув 23-річний льотчик 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ Владислав Залістовський на позивний «Blue Helmet». А сили ППО під час чергової ракетної атаки знищили 18 крилатих ракет та 8 дронів. Докладніше далі. Російська армія 8 січня знову масово атакувала Україну. Сили ППО під час атаки знищили 18 крилатих ракет та 8 дронів. На Хмельниччині через російську атаку загинули двоє людей. Також загинула жінка у Змієві на Харківщині та жінка у Кривому Розі. У Новомосковську на Дніпропетровщині серед поранених п'ятеро дітей. 8 січня на околицях Києва відбулися дикі інциденти. Вночі затопило бульвар Жуля Верна на Борщагівці. Мешканці скаржилися на сморід, нібито прорвало каналізацію. У КМДА, в свою чергу, стверджують, що аварія сталася на водопроводі. А вранці на Троєщині загорівся тролейбус маршруту номер 37А. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. За попередньою версією, причина загоряння – підпал салону із середини. Україна готує аеродромну інфраструктуру для винищувачів F-16. Водночас на Заході проходять навчання льотчики та інженери, розповів перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. Співробітники Державного бюро розслідувань разом з СБУ повідомили про нову підозру експосадовцям Міністерства оборони України. Їх звинуватили у перешкоджанні діяльності ЗСУ та розтраті майже 950 мільйонів гривень державних коштів. У прес-службі ДБР імена фігурантів справи не називають. Але швидше за все йдеться про колишнього заступника міністра оборони Шаповалова та голову департаменту закупівель Хмельницького. Вони отримали вже по четвертій підозрі. Під час виконання бойового завдання загинув 23-річний льотчик 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ Владислав Залістовський на позивний «Blue Helmet». Він пілотував бойовий літак Міг-29. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.